Огляді TEKKEN Discovery 300 універсальний мотоцикл для подорожей і бездоріжжя. Він обладнаний двигуном 279 кубічних сантиметрів, майже 28 кінських сил. Також в нього встановлене вже водяне охолодження, яке забезпечить довготривалу роботу двигуна безперебійну. Шестиступенева коробка передач і крутний момент 24 Нм дають впевненість на дорозі. Перевернута вилка, регульований моноамортизатор позаду в нього встановлений. Кліренс 272 мм, що забезпечує комфорт навіть на складних рельєфних участках. Гідравлічні дискові гальма попереду та позаду для надійного контролю на дорозі. Так. Бак в нього на 18 літрів. Ви отримуєте досить хороший запас ходу. Максималка в нього 120 км на годину. TEKKEN Discovery 300 витривалий та зручний мотоцикл. Ціна його 102 тисячі гривень. Телефон та посилання на наш сайт в шапці профілю. Замовляйте.